Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Стрілець на період з восьмого по чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося уважно, друзі, які картинки для вас співпали. Розклад розпочинається з любові, з кохання. Далі стріли в колчані, це в десяточку, це успішне вирішення якоїсь вашої важливої задачі. Воно настільки успішне, що ви будете дуже сильно радіти з того приводу. Ось тут лавровий вінок – це також успіх та вдача, котру ви отримаєте завдяки своїм якимось правильним діям. Далі, ось тут, за допомогою покровителя у вас буде відбуватися якийсь проєкт або щось ви вирішите зробити. Це може бути будь-що, або по роботі, або свої індивідуальні якісь запроси. І, судячи з усього, це буде у вас успішно. Ось вам покровитель, проєкт, успіх. Ось тут сімейні невеличкі розбірки або якесь з'ясування стосунків, а також договір. Ось так, друзі. Хочу наголосити, що багатьом знакам випадає на цьому тижні, пасьянс показує одруження. Можливо, хтось планував на цей період весілля, саме тому для вас це зараз показується.
Звісно, якщо ви вже маєте родину, то дивіться по своїх обставинах, до чого стосується ось цей успіх, кохання, успіх, радість, лавровий вінок. Лавровий вінок ще може показувати зміну статусу. Тобто ви, наприклад, була дівчина, вам вдягли весільний вінок, і ви стали вже заміжня жінка. І ось тут покровитель це може показувати, як, наприклад, той, хто вас або розписує, або вінчає. Бо тут є ось тут показник, такий, саме такий показник. Про роботу тут нічого не сказано, саме тому я роблю такі висновки. А ми прямуємо далі на другий розклад для знаку зодіака Стрілець. Хочу сказати, друзі, що на моєму каналі перед цими розкладами вийшло відео на фінанси. Я думаю, що вони залишаються важливі, не дивлячись на те, що літо і дехто відпочиває, а не працює. Тому рекомендую вам переглянути для всіх знаків зодіака. Можливо, комусь там будуть дуже гарні поради, тому що воно вийшло дуже потужне. А у нас з вами другий розклад для знаку Стрілець на період з восьмого по чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Іноді люди пишуть мені в інстаграмі, в директ, коли я вийду заміж, чому я не можу вийти заміж. Завжди звертайте увагу на підказки, що дає вам пасьянс або карти Таро. Для того, щоб людина стала щасливою, треба не те, щоб, наприклад, результат, що ви вийшли замуж, треба спочатку когось зустріти, не оцінювати якимись великими замірами. Тобто очі не зелені, а коричневі, або хочу голубі, а вони коричневі. Тобто людину треба сприймати такою, як вона є, і дивитися підказки Всесвіту, і обов'язково знайдете рішення своїх глобальних питань. А ми тут бачимо для вас ключик. Це Розв'язка – це рішення якогось запитання. Ось тут ялинка – це добре здоров'я або зростання ваших фінансів. Далі, друзі, ось тут є для вас гроші. Ось тут гроші, а тут знову ж таки випадає стріли в колчані, а також радість. Ось ця карта хрест – це карта долі. Іноді вона означає, що людина виконує якусь кармічну задачу. А зазвичай це події, котрі відбуваються такі, котрі можуть вплинути на ваше подальше життя. Ось тут підняття по кар'єрних сходах або далека дорога, мандрівка, можливий якийсь переїзд. Наприклад, людина завжди жила в одному місці, а потім вийшла заміж та поїхала до чоловіка або до, поїхав до дружини в інше місто. Ось тут за картою долі якась далека дорога. Знову ж таки, подивіться, не зважаючи на те, що я добре завжди змішую карти, знову повторюється значок облучки, обручки, каблучки. Ось тут каблучка, щастя, далі стріли в колчані в десяточку, гроші, виконання вашого завітного бажання, карта долі. Саме тому я склоняюсь до того, що тут якась щаслива подія, як весілля. Ось тут, друзі, вже відбувається бокал, це застілля. І саме тому я про це кажу. Якщо ви з початку тижня будете щось глобально готувати, або вже настає певний період, коли у вас весілля, певна дата, то саме так у вас йде розвиток на цьому тижні. А ми прямуємо далі, подивитися на розвиток подій. Ось ця ялинка каже, що у вас буде достатньо сил, добре здоров'я для того, щоб всі ці хвилюючі події перенести та бути щасливими. Події я маю на увазі, котрі стосуються саме вас на цьому тижні. Хто одружується, а хто приймає інші, але важливі рішення.
Третій розклад для знаку Стрілець. Ось бачите, друзі, коли мішаєш карти, ніколи не знаєш, що буде наступне. І знову випадають гроші. Це можуть бути швидкі гроші, це як подарунки на весілля. Ось вам швидкі гроші. Пишіть в коментарях, для кого це актуально. Так воно чи не так. Замок. Він каже про те, що все у вас сталося так, як ви собі планували. Чітко та впевнено, ось тут. Кохання з вами залишається. Зберігайте спокій та рівновагу, а також помірно витрачайте фінанси. Вам радять пасьянс. Ось тут домашній очаг, це ваша родина, а також домашнє господарство. Логічне завершення. Після весілля залишається кохання, але розпочинається домашнє господарство та хлопоти по родинних справах. Сьогодні ми з вами за допомогою карт Мадам Ленорман подивимось для знаку Зодіака Стрілець на період з восьмого по чотирнадцяте липня. Застереження, карта дерева та порада, карта вершник. Карта дерева – це карта родини, це карта зростання, укріплення чогось. Це може бути зростання, наприклад, кар'єри, але по вашому розкладу ми бачимо розвиток подій в плані родини. Чому це випадає карта застереження? Бережіть себе і, наприклад, думайте про те, що у сімейних пар вже може бути якісь попереду грандіозні плани. Я маю на увазі, наприклад, майбутнє батьківство. І саме тому ось тут випадає карта застереження. І карта вам випадала здоров'я, бережіть себе та своє здоров'я. Не злоупотребляйте, наприклад, святкувати з кожним другом цілий місяць після весілля.
Як це може показатися необхідним, але це зовсім не необхідно. Тому це карта застереження. А порада, друзі, це звістка. Саме тому вона дуже пов'язана з застереженням. Це може бути звістка про вагітність або якісь інші важливі теми, котрі вас стосуються, стосуються ваш, вас та вашої родини. І саме тому звістка може бути, бачите, тут дівчина в якості поштаря. То звістка може бути саме про дівчину у дівчини, та й таке. Хочу сказати, друзі, що дуже прямолінійний розклад сьогодні і красномовний. Він все показує, нічого не прикриває, все показує так, як є в житті. Цікаво, для кого він програється. Пишіть в коментарях, я завжди рада вашому спілкуванню. А я запрошую вас на свій канал для перегляду моїх інших відео на різні теми. Та завжди рада бачити. До зустрічі!